Знаєте ви чи ні, але на нашій планеті існує таємниче місце, в якому живе дуже-дуже багато різнокольорових метеликів. Ось історію одного з них ви сьогодні і дізнаєтесь. Маленький метелик на ім'я Неммі мав дивовижні різнокольорові крила. Вони були настільки яскравими і м'якими, що кожен, пролітаючи повз нього, метелик дарував Неммі свої компліменти. Якось, літаючи лісовими тунелями поміж високих дерев, він натрапив на маленьке жабеня Муррі, яке сиділо дуже-дуже сумне і здавалося самотнім. Неммі підлетів ближче і тільки-но хотів заговорити з жабеням, як той стрибнув на метелика і почав голосно квакати. Метелик, сильно злякавшись, відлетів назад. Ти навіщо на мене стрибаєш? Чому квакаєш на мене так злісно? Здивувався Неммі. Жабеня недовірливо подивилося в його бік і відповів.
Знаєш, метелик, ти весь такий гарний, яскравий, крила м'які маєш, а я зовсім інший. В мене немає ані друзів, ані таких гарних крил, як в тебе. Я саме звичайне жабеня, тому зі мною ніхто не хоче дружити.
Метелик знову обережно підлетів до Муррі і поклав крила на лапку нового знайомого. Послухай, Муррі, сказав він, ти незвичайний. Дивись, які в тебе довгі лапки, гарні очі та особливий колір шкіри. Такого відтінку зеленого я ще ніколи не бачив. Трішки перебільшив метелик, вірячи, що це підбадьорить його нового друга. Жабеня подивилось на Муррі з якоюсь особливою добротою, якої метелик дійсно ще не бачив жодного разу. Він посадив Муррі до себе на крила і ринувся вгору. Подивись на цей прекрасний світ! В ньому мільйон метеликів таких, як я, та жабенят таких, як ти. Серед них є ті, з якими тобі сподобається дружити. Весело й гучно промовив Неммі.
Як же тоді знайти таких друзів серед такої кількості живих створінь?
Здивувався Муррі.
Це непросто, але я розкрию тобі маленькі секретики, яким навчила мене моя мама. Вони допоможуть тобі знайти справжніх друзів. Перше, завжди пам'ятай, що ти унікальний, а твої думки, емоції та вподобання важливі. Друге, коли починаєш знайомитись з кимось, завжди питай про його вподобання і виявляй щиру зацікавленість в обговоренні. Третє, сміливо висловлюй свою думку. Вона буде допомагати тобі знаходити таких друзів, які будуть мати такі ж захоплення, як ти. Вони нарешті закінчили свій політ. Пролітаючи над ставком в пошуках зручного місця для посадки, і метелик, і жабеня відчули, як щось дуже-дуже тепле народилося в їхніх серцях. Вони зрозуміли, що їм весело і цікаво разом, а це і називається дружба. Приземлившись, жабеня стрибнуло на дерево, вхопившись однією лапкою, і гучно сказало:
Дивись, як вмію.
Роздався дзвінкий сміх друзів. Муррі зліз з дерева, сів поряд з Неммі і сказав:
Знаєш, друже, я дуже вдячний тобі, що ти поділився такими цінними порадами. Тепер я впевнений, що знайду справжніх друзів. До того сьогодні я вже зустрів тебе. Хочеш бути моїм першим другом?
Залюбки! Радісно відповів метелик, знову підкидаючи жабеня на крила. Тоді вони разом полетіли шукати нові пригоди. А жабеня весь шлях вголос міркувало про те, що знаходити друзів не так вже й важко, якщо знайти сили впустити в серце віру в себе і довіру до інших.